Найкращі, найрідніші, найдорожчі мами.
Ми хочемо вас привітати від щирого серця з Днем Матері.
І висловити нашу безмежну вдячність за все, що ви для нас робите.
Ви завжди підбадьорюєте нас і надихаєте на нові звершення.
Ви є нашими найкращими друзями і нашою підтримкою.
Ви наші супергероїні, які справляються з будь-якими труднощами та викликами.
Ви вмієте робити наше життя краще та цікавіше і завжди знаєте, як нас здивувати.
Ми завжди відчуваємо вашу любов і підтримку і завжди можемо на вас розраховувати.
Ваші наставлення та поради допомагають нам розвиватися та ставати кращими.
Ви завжди маєте час на нас і завжди можемо на вас покластися.
Ми вітаємо вас зі професійним святом. Адже мама – це робота двадцять чотири на сім, без відпусток і вихідних.
Та нехай ця робота, крім клопоту, приносить колосальне задоволення.
Бажаємо вам найкращих подарунків у святковий день, тому що ви заслуговуєте на все краще в житті.
Ми бажаємо вам щастя, здоров'я, любові, щоб всі ваші мрії збувалися.
Дорогі мами, ми хочемо, щоб ви забулися про турботу та проблеми.
Насолодилися цим святом і отримали все, на що заслуговуєте.
Хай кожен день буде наповнений теплом, любов'ю та незабутніми моментами.
Спасибі вам за всі життєві уроки, увагу і теплоту та любов.
Дякуємо за нескінченне терпіння, ніжність та мудрість.
Шановні наші мами, ви незамінні порадники, друзі для наших дітей. Дякуємо вам за терпіння, за працю, за віру у світле майбутнє.
Бажаємо вам, чарівні наші матусі, міцного здоров'я, благополуччя, добра. Нехай цей день стане для вас особливим та незабутнім.
З Днем Матері!